У громадськості вривається терпець бачити, як влада Білої Церкви мародерить та нераціонально витрачає кошти громади під час війни. Це і бруківка в різних районах міста, і тендер на 7 мільйонів гривень на реконструкцію площі борцям за незалежність, і десятки мільйонів витрат на ремонти доріг, розробку документів та інше. Тож, за словами громадського діяча Віктора Левицького, небайдужі містяни вирішили створити координаційний штаб запобігання корупції та мародерству. Основна його мета – довести до громади, які рішення приймають у міській раді та скільки коштів і на що витрачають чиновники. Об'єднання має на меті згуртувати небайдужих білоцерківців в одну єдину силу, що здатна протистояти свавіллю. Доєднатися до команди може кожен охочий. Головне, аби було бажання змінювати місто тут і зараз.
Коли ми надали свої представницькі інтереси депутатам, щоб вони представляли наші інтереси в міській раді, надали, але вони їх добросовісно не виконують, значить тоді громада має сказати своє якби, ну, бачення до відповідно ухвалених рішень міською радою, за що голосують депутати. Депутати голосують всі, ну, якби як один. Немає даже, я от за весь час дивлюся, немає ніякого виступу депутата, який би сказав би на те чи інше рішення проти. І всі за. Ну, ми розуміємо, значить, десь воно щось порушилось, тоді вже має балакати громада. А щоб балакала громада, сказала своє бачення до відповідних рішень, тобто їх треба координувати, до них треба доводити і розказати законні механізми, як це правильно зробити.